Вітаю! Сьогодні ми знімаємо документальний фільм, у якому поринемо та приміримо на собі чоловий настрій гномів, котрі не проти відпочити під приємну музику, але не тільки.
Оу, ну все, ходімо.
Ще розчавити декілька жуків та здобути трохи корисних ресурсів.
Рокет Стоні.
Ми вирушаємо на місію, де маємо встановити помпи для переробки рідкого моркіта. Я зустрів першу серйозну небезпеку та знищив її, захистивши свою напарницю.
Піу, піу, піу.
Тут хтось нявкає.
А
О, маленький такий гарненький, я його знищу.
Да, ти нашов?
Ого, з цим я не справлюсь.
Ой, я ж просив це вирізати. Ну окей. Поставивши трос для пересування, моя напарниця застрягла на ньому.
Блін, як свою
<laughs> Що ти там підвис, челікс? <laughs>
як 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 свою способність використовувати?
Малого чисто повісив там десь. <laughs>
<laughs>
Завдяки Уфорі я зміг піднятися.
А ти відвисаєш, правою цією кіркою полупаш. А, нормально, я по голові твоїй поліз.
Приклавши неймовірні зусилля, ми поставили першу помпу для видобутку ресурсів.
У тебе щось там є, ти ніби на тросі літаєш, я вже не пам'ятаю.
А. О, да. Спався.
О, я помпу запитую.
Чотири оці
Кайф.
Тут же ми розібралися з додатковим завданням.
А... Треба лутати всякі штуки, коротше.
Павсь.
Лупасить отак от. І треба ще оці смоктульки зробити.
Видобути голоміт. Треба видобувати голоміт.
Голоміт.
Да.
Поблукавши по печері недовгий проміжок часу, ми втратили один одного з виду.
Блядь, де ти?
Іди до мене. Я тут. Де ти, мій старий вусатий потворний кент?
Я не бачу. Гусат.
Ось я.
Кончу.
Так і не знайшовши один одного, ми вирушили робити наше основне завдання, а саме встановлення помп.
Там ще, отам ще є. Отам, отам, отам.
Мгм.
Так, зараз я.
І ось ми знаходимо останню помпу та, обговоривши важливі речі,
Тут. Блін, мені подобається цей тип, реально.
Який твій?
Да, мій.
А, на мені не подобається, я такий гарненький.
Да, да. Я обожнюю дідів.
А, дідів.
Пі підідів, <chuckles> якщо брать з актуального.
я мало не ламаю собі ноги, але вирушаю будувати трубопровід.
Так, окей, треба нам тепер ці приколи.
Окей.
Ой, я зараз розіб'юсь. Ні, я тільки ноги переламав.
Почавши будівництво, до нас почав наближатися рій жуків.
Блін, до нас Рій їде. Так що не відходь від мене, де ти там, малий?
Я прокладую базу.
Малий старий.
Ми вирішили працювати разом.
Що ти там наклав?
Ну, з іншого трубопроводу.
Бачу, я тебе буду тоді прикривати, напевно. Щоб тебе не відлупашили.
Да, я беру нижню, я беру нижню.
Та давай поки що разом, там жучари бігають.
В плані того, куди я веду цю херню.
Ага, ага.
Відбиваючи атаку роя, я залишився один.
Ого. Чувіха. Бородань.
Вибачившись за це, ми продовжили будувати трубопровід.
Багатоног.
Sorry, я там великого вбивав і, типу, угу, угу.
Все нормально, все нормально, я розумію. У всіх нас є, ну Так, ладно.
Недорозвиненість.
Після битви в нас не так залишилось багато припасів, і я вирішив викликати нову партію кульок. Але щось пішло не так.
Ти будуйся?
Ну і цей
А я поки катаюсь.
Не Я вообще щось не соображаю.
А, мене...
Да, що?
Мене причавило. <laughs> Типу, майже...
Ми розподілили обов'язки та почали займатися справами.
Діп-доп-дуп.
Так, давай я тут буду далі ремонтувати, а ти будуй наступ
Окей, окей, будуть жуки багато, то кажи, я не прийду, бо страшно.
Ну, я знаю. Ну, просто <chuckles> я просто хочу повказувати тобі, що робити.
Збудувавши всі трубопроводи, ми починаємо видобування ресурсів.
Так, що, давай, типу, видобу-видобу. Хоча я найм.
Переробіть рідкий моркіт.
Все. Зараз воно перероблюватись буде.
Завдяки жучарі ми побачили, що видобуток закінчився.
Туди спускать.
А, все, ми можемо...
Блядь!
Ой, іти звідси. Я трохи ноги зламав.
Ну, а ти іди звідси.
<laughs>
Ресурси поїхали у командний центр.
Зараз будемо відкисати. Ой, чи від'їж... Блін.
Відкисає, відлітать.
Так, во.
Тож ми почали розбиратися, як нам вибрати звідси.
Да, ну ця ракета відкисла.
І що, нас забрати? <laughs>
Так це ж не наша ракета.
А де наша?
Наша
А що ти там дивишся, чел?
Блядь, а я я не знаю, кар карту дивлюсь.
У планшетику? Тебе там лупашать, якщо що. <laughs>
Та
Розібравшись, де наша капсула, ми щосили побігли до неї.
Он, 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 бачиш, впала, впала.
Капсула, точняк. Да-да-да. От дебіл.
Біжимо, в нас три хвилинки, треба встигнути. Давай, мій маленький гном. Гнім, гням, гнюм.
Ми успішно добрались до капсули евакуації. Наша перша місія виконана.
А як же ж нам туди отак от? Звісно, в тебе швиденько все.
Ну да, я блатная, я знаю.
Ну, понял.
<chuckles>
Все, поїхали. Ура!
Повернувшись на базу, нам пояснили за правила компанії.
Бухать запрещено к правилами компании.
У, засуджую. Це не кампанія, це жах якийсь.
Да, блін. Не не, ну, неподобство.
Не-не-не, я не хочу в це вірити. Не-не-не-не-не.
Не не не. No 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 no. Вибирай місію.
Та вибирай, я за пивом, я вже купую.
Підготувавшись, ми вирушаємо у наступну місію.
Копнув.
Іду, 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 іду.
Come on, guys, everybody.
Я вже тут. Тепер наше завдання – це збір скам'янілостей та яєк чужинців.
Кудись. О, я цю ракушку.
Поки ми шукали потрібні ресурси, я відзняв, як Уфорію атакував жук, якого вона не бачила.
А в тебе нормально там якось шмаркається.
Блін.
А, де?
Бля.
<laughs> Ти не бачиш?
Що відбувається? Я його не бачу. Де він? А, блядь, він згори. Я померла.
А, реально? Оу, shit. А я сміюсь.
Ікс.
Мандруючи печерами, Уфорія знайшла сундучок, який треба зламати.
Окей. Ну, він не такий важкий, як Flappy Bird, насправді. Боже. Це ж, ну, є.
І ми отримали те, що нам точно не треба було давати.
Так. Це ж пережиток часу. А, ми літати вміємо, прикол.
Ну все, пігнали.
І, звісно, перше падіння не змусило себе чекати.
Воно літає дуже добре, я тобі скажу.
Я падаю, воно не так добре літає, як я думав. Я розбився.
Блядь, я теж. <laughs>
Ми оговтались вже у місцевому госпіталі.
Привіт.
Привет. Не не не, ты не пройдешь. А ну иди сюда, голожо Ти а, ти не голожопінськ.
Я можу пригать. А ти покажи жопу. Будь чоловіком.
На, дивись, дивись, дивись.
Ну, я не бачу. Я не бачу, тут темно. У, кльово.
Вийшовши з госпіталю, ми пішли відпочивати у бар. Ну, коротше, ми як дебіли злились.
Останні дебіли.
Ні, я думаю, ми перші і і не останні.
Замовивши собі живчик, ми пішли танцювати.
Треба трошки.
Так, мені треба щось більш алкогольне.
Мгм. Він як кроль, такий прикольний.
Слышиш, може це ти як руль?
Музло.
Yeah, boy.
Та пошов в сраку.
У барі ми підсумували наше останнє завдання.
Другого раунду не буде. <laughs> Ми зламали ноги. <laughs>
<laughs> І ми це святкуємо.
Тож, трохи відпочивши, ми відправляємось брати реванш.
Завалюйся. Я не хотіла, щоб ти завалив там, типу, щось.
А я хотів так завалити щось.
Так, ну ми тут вже були, нам потрібно
Так, ми вже все знаємо, нам треба щось і навіщось.
Залутавши яйце, ми не могли згадати, як викликати робота для збору.
А.
На, це граната! А.
А! <laughs>
Ракетстоні. А, ось, на S, на S, на C, на C англійську.
Ага.
В якийсь момент, поки ми спокійно собі бігали та лутали ресурси, до нас вірвався ядро камінь.
Ти бачиш, що тут відбувається, ні?
Де? Ого.
Я б краще таке не бачив.
Ядро камінь.
Ядро камінь.
Якийсь бос.
Блядь, я Да, я пита
А, лупаш його, лупаш, лупаш, лупаш.
Ми швиденько розібрались, що нам робити.
Ага, давай його добивати, що.
Да, да, я не можу ніде поста
О, вон, диви, полетів. Куди він полетів?
І ми успішно впорались з міні-босом.
Іди до нього, кіркою його добивай, я тобі кину щит. Bullshit.
Потрібно викликати цю херню, а я не, ну
Ти чуєш, що я тобі кажу?
Да.
Все, тримай щит, лупи, все, і лупашу, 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 є. Все, залишились оці бомжі. О.
Бомжі. <laughs>
А, все, бомжі теж відкисли.
Уфорію було поранено, та наша місія знову була на грані зриву.
Блять, я померла.
Бляха.
Ой, тут вообще якась херня.
Все, я піднімаю.
Мгм.
А, не, не піднімаю. Полез трохи.
Ми знайшли останнє яйце, але наш робот відмовився з нами співпрацювати.
А куди він пішов?
Блять.
Така.
Він зробив вигляд, що йому потрібно було дійти.
Так, все, нас лупашить, лупашить, лупашить.
Викликавши капсулу допомоги, нам залишилось тільки вибрати звідси.
Так, ніби все. Викликаємо. Так? Так.
Да, да, да.
Дивись мапу, я прикриваю.
Да. Да, ну нам туди нагору.
Ходімо. А, ну нам за дебілом цим.
Перед самою капсулою Уфорія застрягла.
Я не можу.
Та пригай, стрибай, ти можеш дострибнути.
Я не можу пригнуть, я не можу пригнуть.
Я не знаю. У мене вийшло.
Все. Блять.
Я тебе застрелив.
Підніми мене.
Пригай нормально. <laughs> Все, тікаємо, тікаємо.
<chuckles> Лошара.
Все ж ми змогли вибрати звідти.
<chuckles> Да, це реально hell space, пробел, запятая. Пиздец.
Повернувшись з місії, ми трохи почали вивчати нашу базу.
ка пе пе. Що, що за кімната ка пе пе?
Е, кімната керування програмними периферіями.
Понятно.
Ну, просто, якщо тобі цікаво, я ну, просто експертну думку видаю.
І зібрати.
Кого?
Термінал.
Ого, хто такий термінал?
Ой. А де термінал?
А я хто?
На цьому наша невелика пригода закінчилась. А чи надовго?